Чи вірю я в те, що війна, ну принаймні гаряча стадія війни в Україні скоро закінчиться? Так, я вірю в це. І я свою віру базую на деяких фактах, да, навколо того, що відбувається зараз в світі. Чомусь багато українців пишуть, що це неможливо, тому що Путін не зацікавлений зараз в закінченні війни, тому що у нього нібито все непогано, він нібито захоплює нові території. Так, він захоплює нові території. Але для нього все дуже-дуже погано. І не треба забувати, що Путін – це не Бог. Да? Тобто Путін – це звичайна козявка, це упир, який робить те, що він робить досі, тільки тому, що йому дозволяють це робити. Да? Тобто не треба робити з Путіна якесь там таке всемірне зло, яке може всіх одоліти і може робити тільки те, що він хоче. Путін – це звичайна козявка, це звичайний тупий упир, на якого поки що терплять, да, інші в розвинених країнах, але терпець вже все більше і більше підходить до кінця. І давайте зараз з вами подивимося на факти. Ну, перше, хто ще зовсім недавно, ну скажімо, тиждень тому назад, міг би подумати про Сірію, повірити в те, що буде відбуватися така подія в Сирії, да, де Алеппо за 3 дні. Що там розповідали пропагандончики про Київ за 3 дні? Ну, ось вам і сталося за 3 дні. Тобто Алеппо зараз і Асад, вони, ну, дали Путіну по кокошкам чи по кокошникам дуже-дуже серйозно. Да? Тобто це така вілочка, в яку поставили Путіна зараз, і з якої у нього немає легкого виходу. Тобто зараз Путіну дали вже, це не натяк, це вже такого дали ліща більш-менш дорослого. Йому показують, що його ожидає попереду. Да? Ну, я вже помалкую про ракети, які ми зараз почали бити вглуб Росії, і про розмови про надання ядерної зброї Україні, і про розмови про надання ракет середньої дальності дії для України. Тобто Путіну зараз вже починають показувати більш-менш дорослі моменти, які його очікують. Отже, Сірія вважалася неможливим, на тобі вона можлива. Давайте ми з вами зараз подивимося ще, а що ще можливо, якщо Росія, якщо Путін не втихомириться і не почне думати в тому напрямку, в якому хочуть дорослі, дійсно дорослі дядьки, щоб ця мерзота думала.
Ну, давайте ми собі зараз уявимо інші неможливі речі. Да? Ну, наприклад, завтра в Африці висаджується якийсь ЧВК, чи це може бути ЧВК Сполучених Штатів Америки, чи може бути якийсь ЧВК європейський, чи може бути якийсь ЧВК азіатський. Да? І починає там щеміть росіян повністю по всій Африці, у всіх місцях, де залізли ці покидьки. Можливо таке? Цілком можливо. Чому би ні? Як це вдарить по Путіну, як це вдарить по його можливості вести війну? Не забуваємо, що Африка, вона додає дуже-дуже багато грошей, да, тіньових грошей для Путіна, і це підживлює війну. І це такий потік, який надає можливість Путіну також продовжувати цю війну. Ну, Африка Африкою, але ж є ж і інші моменти. Да? Не забуваємо про те, як вже, наприклад, один із соратників таких близьких союзників Росії Іран, як він вже отгрьоб від Ізраїлю. Раша сподівалася підпалити війну для того, щоб послабити Захід, а отримала що? Отримала те, на що вони не сподівалися. Хто думав про те, що Ізраїль розхренячить Хезбалу, розхренячить інші ці спотвор і розхренячить сам Іран? І Ізраїль дуже-дуже класно показав зі своїми літаками, що він може зробити з аналоговими не протиракетними установками російськими, да? С-300, С-400, де Іран не зміг збити жодної ракети, жодного літака, нормального літака, нормальної ракети західного образця. Тобто це також фактор, який казався неможливим ще досить до недавніх пір. Але зараз це вже факт. Давайте ми з вами уявимо ще трошки, да? Хто зараз сателіти Раші, хто допомагає найактивніше Раші? Ну, звісно, це сателіти Китаю, да? Тобто це Іран, це Північна Корея. Це основні постачальники зброї і технологій зараз до Раші, завдяки яким Раша може продовжувати цю війну. Давайте ми з вами зараз ще уявимо щось неможливе. Да? Ну, наприклад, завтра уряд Північної Кореї просипається від бомбьожок, тому що уряд Південної Кореї вирішив, що зараз саме класний час навести порядок на полуострові і визволити націю, свою націю, закінчити цю ганебну війну і позбутися терору зі сторони північного сусіда. Можливо це? Чому ні? Зараз Північна Корея слаба. Зараз Північна Корея відправила в Рашу свої снаряди, да, свою зброю, відправляє своїх людей. Тобто Північна Корея зараз знаходиться в найнезахиснішому стані за весь цей час. Тобто раніше Північна Корея могла покладатися на те, що їй на допомогу прийде Раша і прийде Китай. Але якщо зараз Південна Корея вирішить зачистити полуостров і вирішить визволити своїх людей, громадян, тому що не забуваємо, що всі громадяни Північної Кореї Південна Корея також вважає і своїми громадянами. Тобто Південна Корея надає громадянство кожному громадянину Північної Кореї і вважає цих людей своїми громадянами також. І от якщо зараз Південна Корея вирішить визволити своїх людей з окупації, зараз дуже влучний час. Чому би ні? Неможливо? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо таке чи ні. Раша не зможе прийти зараз на допомогу Північній Кореї. Китай також не відважиться, тому що це буде пряме втручання в внутрішній спір. Да? Це буде громадянська війна. І Китай, якщо Китай буде туди втручатися, то туди втручаться і Сполучені Штати Америки, туди втручаться інші союзники Південної Кореї. Тобто Китай навряд чи сам полізе без Раші захищати Корею. Друзі, на мій погляд, сьогодні, наприкінці 2024 року, вважати щось неможливим, ну, це просто дурниця. Да? І коли я чую від українців, що щось можливо, щось неможливо, і це після 2014 року. Хто би в 2013 році вважав можливим, що Раша зможе розваляти пів Донбасу, захопити Крим і розпочати війну проти України? Хто би мог назвати це можливим? Напишіть мені, будь ласка. І це після ковіду, да? Хто би міг подумати ще в 2019 році, що буде ковід, що люди будуть зачинені роками в своїх домівках, що люди не зможуть спілкуватися, що люди не зможуть подорожувати, що люди не зможуть бачити навіть своїх рідних і близьких, і що стільки людей загине від болячки. Да? І це все після лютого 2022 року, коли, ну, хто міг подумати ще 23 лютого, що Раша нападе на Україну так, як вона напала, що вона буде бомбити всю територію України? Хто міг це подумати? Хто міг сказати, що це можливо? І ви після всього цього, ну окей, якщо вам і цього не вистачає, давайте ми з вами згадаємо Ізраїль, да? Давайте ми з вами згадаємо купу інших різних подій, які відбулися за весь цей час, який Ну, <laughs> сказати, що це можливо, ну це, знаєте, це треба бути таким пророком, конкретним пророком. Останній раз, коли я для себе вирішив, що щось в світі неможливо, це був саме 2014 рік. Після того я впевнений, що все можливо. Да? Все можливо, що тільки може накоїти людина. І вам раджу дивитися на все, що відбувається, і на все те, що може відбутися, як на дуже можливі речі. Друзі, я сподіваюся, що Рашу все ж таки зараз поставлять на коліна. Я сподіваюся, що Рашу розірвуть. Сірія, зараз Грузія. Подивіться, що відбувається в Грузії. Тобто Путін наробив зі своїми орками дуже багато горя по світу. І зараз його починають розривати. Його починають розривати з різних сторін. Його починають рвати там, де він цього не очікував. І знов таки хочу вам сказати, що Путін – це не Бог. Путін – це не всесвітне зло. Путін – це тупий карлік, який возомнив себе Богом. Тобто це упир, який возомнив себе Богом, і зараз він буде за це нести дуже-дуже таку серйозну відповідальність, як і весь той народець, який подумав і повірив в Путіна, і посадив Путіна у себе на трон і дав Путіну такий карт-бланш. Друзі, я хочу почитати ваші думки в ваших коментарях. Що ви думаєте стосовно того, що я вам сьогодні розповів. Якщо ви підтримуєте те, що я вам сьогодні розповів, будь ласка, поставте вподобаєчки, будь ласка, підпишіться на мій канал. Це дуже-дуже важливо підтримувати україномовний контент. На цьому я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!